Замість кабіни крана – кабіна артилерійської машини. Про те, як металург став воїном, розкаже наш гість, доброволець Іван Бабенко. Він боронив державу в дві тисячі п'ятнадцятому, захищає її і зараз. Сміливий, відданий, незламний. Вітаю, Івана, в нашій студії.
Доброго дня.
Ви є добровольцем з дві тисячі п'ятнадцятого року. Пам'ятаєте день, коли вирішили піти воювати і чому таке рішення було прийнято?
Да, це рішення я прийняв першого січня. За не самих радісних обставин у мене загинув товариш, і я першого січня на вулиці бачив його дітей. І я вже розумів, що його не буде. І якось я почав думати, ну чого я должен ховатись, війна йде. І я не думав, що це антитерористична операція, тому що люди гинули. То, то це війна, і кадри з телебачення показували, що це війна. І я вирішив для себе, ну, хоча б спробувати. І
Скільки вам років тоді було?
двадцять п'ять років.
двадцять п'ять. Тобто тоді вже усвідомлювали, що це війна, справжня війна, і що там гинуть люди.
Так.
А ви з металургійної династії, більше п'ятнадцяти років металургії. А наскільки важко було змінити кабіну крана на кабіну артмашини?
Ну, насправді не важко, тому що коли ти добровільно приймаєш рішення служити, ти розумієш, що все відкладаєш ти, всі мирні, гражданські діла, кар'єри, і йдеш воювати, знань нуль, і ти йдеш їх здобувати, вчитися. Якщо людина мотивована і вона хоче навчатися, ну, не все вийде однозначно.
Ну, артилерія – одна з найбільш підготовлених частин армії. Чи є там місце добровольцям? Бо там треба, ну, мати знання.
Це для мене було нове, трошки страшне. Ну, якщо людина прийняла рішення йти воювати, вона насправді мотивована, то для добровольців відкриті двері в усі підрозділи, абсолютно усі, і в артилерію також.
Ну, вас одразу туди спрямували, чи ви самі захотіли?
Да, да, в Кам'янському в дві тисячі п'ятнадцятому році, це вже згодом дізнався, було таке негласне правило, що добровольців всіх відправляли в артилерію, бо цим людям можна було довірити таку складну роботу і точну. Це складна робота. Ті, хто не хотів, йшли в інші підрозділи.
Якщо порівняти добровольців дві тисячі п'ятнадцятого року і дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, яка між ними різниця і як змінилася українська армія за цей час?
Ну, доброволець є доброволець, цими людьми. У них одне і те ж саме відчуття. Вони приймають рішення добровільно йти на війну. Просто хтось в чотирнадцятому році це зробив, в двадцять другому це зробили люди, коли вже повномасштабна війна почалась. А в двадцять третьому складно сказати, що це за доброволець. Я думаю, що це вже не зовсім доброволець.
А в дві тисячі двадцять другому ви як швидко пішли воювати?
І це я робив, нічна зміна, у мене закінчувалась на роботі, і я йшов уже з крана, йшов. Хлопець мене наздоганяє, каже, війна почалась. Каже, що ти брешеш? Ну, він мені показує в телеграмі, що вже ракета по Дніпру попала. І я ж зразу собі теж в телефон подивився, там уже Путін оголосив про С В О своє. Ну все, викупався після роботи, зібрав все з ящика свого майно і пішов до воєнкомату.
Як зберігаєте мотивацію для себе? Чи були хвилини відчаю, чи були ну, втома від всього цього, що відбувається?
Да, втома є у всіх, тому що ми не змінні. Росіяни проводять ротації, а ми не змінні. Всі устають, я іноді приїжджаю в відпуск, і мирне гражданське населення то також скаржиться, що вони устали, то що можна про нас сказати. Втома є, але і мотивація ж залишається.
А що мотивує особисто вас?
Влучні попадання по ворогу. По-другому не може бути.
Рахуєте їх, скільки їх було?
Перестав. Але до цього часу більше двох тисяч снарядів, це ну, трошки менше, ніж за рік.
Це за який проміжок часу? За цей, ну, за рік, от коли почалася війна повномасштабна, так?
Так, це робота тільки мого екіпажу. Я вже не беру до участі інших, яких також дуже багато.
Ви отримали поранення, так? Це перше поранення було?
Перше поранення, так, тридцять першого січня під час артилерійської дуелі трошки попались. Вони і ми так розійшлись, як змогли. Отримав поранення, зараз уже все добре і скоро я повертаюсь у стрій. Продовжувати будемо нищити ворога.
Дуже дякую вам, Іване, за вашу позицію, за ваш вклад в нашу незалежність, нашу перемогу, перемогу України над Росією. Зі святом вас і ваших побратимів.
Дякую.
Дякую вам.